Усім вітання! Мене звуть Роберто Моралес, і це персональний влог на каналі UA-FOOTBALL. Говоримо про футбол, той футбол, який я бачив, який я знаю, і про що можу десь аргументовано говорити. Почнемо з події, я вважаю, що найголовнішими на тижні – це матч за чемпіонство в Англії. Манчестер Сіті вдома на Етіхаді приймав Арсенал, Зінченка і переміг. Це було надто прогнозовано, як на мене. І Олександр Зінченко стільки трофеїв взяв з Манчестер Сіті, здається, цього разу нічого не візьме. Я не зичу йому того. І насправді шанси певні є все одно у Арсеналу. Арсенал, до речі, залишається лідером чемпіонату Англії, маючи два очки переваги, але два матчі Манчестер Сіті в запасі через участь в Кубку Англії. Кубок Англії фінал відбудеться взагалі в червні, так що зараз пряма. Але на цій прямій у Сіті є такі перешкоди, як мадридський Реал в Лізі чемпіонів. Це буде дуже велике навантаження. Відповідно, десь каноніри можуть думати про те, щоб щось знайти своє. Але цей матч – це різниця просто в класі команд. Наскільки потужний Манчестер Сіті і наскільки не вистачає кадрового потенціалу нинішньому Арсеналу, незважаючи ні на що. Я не буду особливо Зінченка критикувати, як і нахвалювати. Це теж правда по цьому поєдинку. Отже, в Англії, я вважаю, доля чемпіонства майже вирішена. Манчестер Сіті знову буде таким, але Зінченко, залишивши цю команду, не буде вже чемпіоном. Далі йдемо по Англії. Я вирішив згадати саме англійські історії. Тут якраз Челсі, Мудрика чіпати я взагалі не бачу жодного сенсу, тому що все, що відбувається в Челсі, це крах, абсолютний крах, це якийсь треш. І там говорити про щось позитивне про будь-якого футболіста не можна. Я згадаю матч Евертон Ньюкасл Юнайтед. Ньюкасл забиває зараз купу голів, перемагає, команда йде третьою. Хтось може згадати, так, супервласники з мега грошима. Але подивіться на склад. Хто там робить результат? Калум Вілсон? Ви вірили, що він може стати мегафутболістом? Він забиває, він продовжує робити різницю. Тобто це команда, яка дивує, і Хау, наставник, теж великий молодець. Не сказати, що Шон Дайч, тренер Евертона, щось робить неправильно, але коли твоя команда потрапила в зону турбулентності, дуже важко її звідти вивести. І ось саме цей процес відбувається. Миколенко відіграв матч. Відіграв так само посередньо, як і вся його команда. І зараз навіть не з позиції набраних очок. Якщо дивитися саме на очки, то у Ірисок, здається, є шанси на порятунок. Але якщо подивитися саме на динаміку гри, вона дуже негативна. Тому, цілком можливо, чемпіоншип. Ну і, звичайно ж, варто згадати Іллю Забарного, адже він зіграв в другому своєму поєдинку в Англії. Він зіграв проти абсолютного аутсайдера Саутгемптона, і його команда Борнмут перемогла. Великих компліментів не буде, тому що він зовсім небагато провів часу на полі, але свою роботу він виконував. І я переконаний, що ті завдання, які ставилися перед ним, були виконані. І найголовніше, Борнмут в нинішній ситуації він виглядає командою, яка все ж таки врятується. І не грати в другому дивізіоні – це великий плюс конкретно для Іллі Забарного. Він був дуже хороший у відборі. Ті епізоди, які я побачив, вони були невеликими, не визначними, але два моменти, їх варто відзначити. Невелика статистика, але все починається з першого кроку. Великий шлях з маленьких крочків. Далі у нас поєдинок, який я згадаю, це матч на Монтіліві. Жирона приймала мадридський Реал, перемогла з рахунком 4-2. Двоє українських футболістів відіграли, це Циганков і Лунін. Хтось каже, сенсація, Жирона вдома перемогла. Ні, насправді я не вважаю це сенсацією, тому що у Реалу немає завдання в чемпіонаті. Навіть якщо команда стане третьою в підсумку, це не буде бідою. Повірте. Хоча я думаю, що запасу міцності у Реалу вистачає, щоб не стати третім, а утримати друге місце. Першим стати неможливо. Барселона буде чемпіоном. Це я повторюю з випуску в випуск, але це абсолютно правда. Так от, що трапилося в цьому матчі? Захворів, скажімо так, отруївся Тібо Куртуа, вийшов Лунін. І дуже погана історія для Андрія. Його розкритикували, дехто так дуже жорстко це зробив, дехто там наводив фанатські дописи. Ну, ви знаєте, з фанатських дописів завжди можна зібрати таку підбірку, де тебе рознесуть вщент. Але Лунін, моя думка, і я бачив цей матч, передивлявся всі голи, він не винен в жодному з цих голів. Не врятував, знаєте, це така історія. Врятував молодець, не врятував. Ну, це робота, це робочий процес того, що відбувається. З іншого боку, Циганков не взяв прямої участі, він не віддав результативну передачу, не забив гол, голи всі забив Кастеджанос. Але він був складовою цього механізму. В першому голі він взагалі був людиною, яка могла завершити. Якщо б Кастеджанос не дістав м'яч, то це зробив би Віктор Циганков. Ну і, звичайно ж, великий поєдинок, велика перемога для Жирони, без сумніву, і до неї причетний Циганков.
Знову ж таки, причетний, я підкреслю раз по раз, він ключовий футболіст своєї команди. Це великий плюс. З іспанських справ відзначу ще один момент. Це те, що Севілья знову перемогла Атлетік Більбао на Сан Мамесі. Севілья, яка грає на два фронти, яка змінила вже три тренери впродовж сезону, але з Менділібаром зараз іде дуже добре. Я радий за цього наставника, дуже неординарного, дуже, скажімо так, тренера хорошого, але водночас не топового. Ось нарешті йому трапився такий великий проект. Він зміг перемогти Атлетік Більбао на його полі. І зараз завершення сезону для Севільї, яка завалювала сезон від самого початку, десь Сампаолі трошки витягнув команду, але Сампаолі, як всі аргентинці, він дуже гоноровий, він посварився з керівництвом. Менділібар набагато спокійніший. Але гра його команди, подивіться, я дуже раджу подивитися матчі Севільї, тому що це десь такий взірець суперпресингу. Те, що робить команда зараз, це топ. Абсолютний топ. Далі я хотів би торкнутися такої теми, як київське «Динамо», звичайно ж, найпопулярніший клуб в Україні, яке б місце він зараз не посідав. В попередньому випуску ми не обговорювали те, що призначили Олександра Шовковського головним тренером, а тому що, мабуть, це дуже комплексна історія. Я вважаю, що призначення Олександра Шовковського тренером зараз, ну, поки що людина, яка відповідає за результати, це показник того, що Мірча Луческу залишається в київському «Динамо». Ну, а тут є історія самого Мірчі Луческу. Ви розумієте, що робити операцію, вона потрібна йому, було б краще в Європі. Але операцію роблять в Києві. Відновлення буде проходити в Києві. О, а подумайте про це. Що це означає? Людина має залишатися біля проекту, керувати їм, як він вміє. А, до речі, ми будемо забувати ніколи, що Мірча Луческу завжди керує усіма процесами. Тобто помічники – це суто помічники. Ну, не так, щоб каву чай принести лише, але близько до того. І він залишається біля цього проєкту, і він буде далі керувати. Стосовно самого Олександра Шовковського, це така, от, не знаю, величезна постать в українському футболі. Він дуже харизматичний, він, до речі, ментально сильний. Але він як тренер поки що не відбувся взагалі. Він був в тренерському штабі Шевченка, але там, як і сам Андрій Шевченко, він був більше авторитетом, людиною, яка Давала десь людям завдання, і вони мали виконувати. Всією технічною складовою там опікувалися італійські тренери, все ж таки це була правда. В штабі Петракова взагалі такі відгуки дуже контроверсійні стосовно Шовковського, що начебто він там взагалі нічого і не робив, ну, окрім презентативності. Що зараз буде робити Шовковський? Так, він має десь тримати колектив в тонусі, саме своїм авторитетом і саме своєю присутністю. А ось хто буде складати ці плани? Я переконаний, що це буде Мірча Луческу. Отож, ми маємо ситуацію, коли начебто румунський наставник, суперветеран, подивіться на хоча б цифри його віку, він залишається при справах. Ну і ще одна новина українського футбольного навколо футбольного життя – це те, що компанія Setanta розриває свою угоду з УПЛ. Тобто вона допрацьовує сезон, а далі працювати не буде. Це, до речі, ну, взагалі поява Сетанти на нашому ринку була такою красивою несподіванкою, яскравою історією, як комета, яка пролетіла і залишилася. Претензій до Сетанти у мене немає. Я від самого початку вважав це авантюрою. Люди, які зробили свій бізнес на криптовалюті і зробили хороші гроші, вони молодці. Тільки респектуємо їм, але зайти в бізнес трансляції, телетрансляції, і спроби зробити якусь свою платформу – це несерйозно. Почнемо з простих речей, які не стосуються навіть Сетанти і УПЛ, а українського медіаринку. Зараз транслювати український футбол мінусово. Ти вкладаєш гроші і отримаєш менше з будь-якими спонсорами. Ти не перекриєш свої витрати. Або ти зовсім погано будеш транслювати, або нічого не вийде. Тобто це робота або на перспективу, або комплексна робота. Наприклад, ITTT-платформа, яка транслює спорт, неважливо який, вона на спорті не заробляє, але вона за рахунок ексклюзивного контенту, того ж спорту, залучає людей, які потім споживають інший контент на цій платформі, і це є якимось бізнесом. А те, що спробувала зробити Сетанта, зайти і якось зіграти на цьому ринку, тим паче з українським футболом. Купуючи за величезні гроші, набагато більші, наприклад, іспанський, англійський чемпіонат, це одне. А ти, купуючи український чемпіонат, так, тебе кидають, деякі клуби не входять в пул, варять воду і взагалі мутять все, що тільки можна мутити, то ти на цьому не заробиш. І ось Зайшла компанія, було величезне бажання, потім вони намагалися все це підтримувати. Ні, далі того не буде, тому що на цьому ринку цей ринок нездоровий. І хай цей ринок спочатку одужає, і тільки потім на нього прийде нормальний покупець. На сам кінець така новина, яка трошки і десь сумна, але весела, тому що вона стосується Хоакіна Санчеса. Пам'ятаєте такого півзахисника збірної Іспанії, який пограв в серйозних клубах? Так ось, він оголосив, що зараз йому 41 рік, він виступає за Бетіс. Бетіс веде боротьбу за зону Ліги чемпіонів, хоча, швидше за все, у нього це не вийде, але менше з тим. Він завершує свою кар'єру. Одна з найпозитивніших людей в сучасному футболі. Хто підписаний на його соцмережі, той розуміє, наскільки він буває щирим і веселим. А окрім того, дуже класний гравець. І буде символічно, якщо він завершить свою кар'єру поєдинком проти Валенсії, клубу, за який він пограв, де він залишив відбиток своєї слави. І це для іспанського футболу мега подія і просто подія для усього світового футболу. Також я вам раджу дивитися всі наші випуски, підписуватися на канал, коментуйте, робіть свої зауваження, що подобається, що не подобається, які теми, до речі, ми робимо ще історичні випуски. Ось радьте нам щось. Зв'язок з вами для нас критично важливий. З вами був Роберто Моралес.